Вітаю! Прогноз по матриці долі на 8 грудня 2025 року. Дуже цікавий день. По-перше, якщо ви хочете залишитися з іншими людьми в гарних стосунках, то не розказуйте, що правильно, а що неправильно. Бо так, сьогодні день, коли треба, знаєте, дуже сильно підтримувати закон і порядок, але не повчайте інших людей, не критикуйте, не осуджуйте, особливо не осуджуйте, бо те, що ви осуджуєте, потім стане вашою реальністю. Так от, так, треба сьогодні брати відповідальність за свої думки, слова і дії. Так, треба бути діяльним, відповідальним, рішучим, не знаю, правильним, підтримувати закон, підтримувати порядок, систематизувати все. Але це стосується вас, а не ви маєте це зробити з іншими людьми. Да? Тобто, от слідкуйте за цим. Треба бути, знаєте, от як дуже мудрим господарем сьогодні, мудрим господарем. І вдячним треба бути за те, що є у вас на сьогоднішній день. І не варто, знаєте, от весь час думати, що ой, а в когось краще, а той такий, а той сякий, а я отак, а я тут така правильна чи такий правильний. І от, ну, от повірте, це навпаки буде вам дуже сильно сьогодні ускладнювати життя. Тобто дивимося на себе, дивимося на те, як ми реагуємо на когось, що ми робимо, що ми думаємо, що ми говоримо, і тоді буде максимально все вдало. Відповідальність за те, що відбувається в вашому житті, беріть на себе. І оце найкраще. Далі. В роботі, в заробітках сьогодні так, треба притримуватися закону, порядку, систематичності якоїсь, знаєте, методичності навіть. Плюс треба, по-перше, з легкістю відноситися до того, що ви робите. І з легкістю запровадити щось нове, або хоча б відмовитися від старого, від те, що вже не працює, або щось треба, можливо, завершити. То сьогодні прям шикарний для цього день. Зробіть це. І ви побачите, як ви звільните собі, знаєте, купу нової якоїсь енергії для нових звершень, для нового руху, для нових досягнень. Тобто викиньте хоч що-небудь старе із своєї роботи і заробітків. В стосунках дуже сильно сьогодні варто розслабитися. Розслабитися. Чому? Тому що якщо ви будете розказувати, що кому треба робити, як хто має себе вести, будете сердитися, агресувати, маніпулювати, обманювати, то, повірте, толку не буде. Так, треба тримати якби руку на пульсі в стосунках, але тут же ж не треба йти, знаєте, не ламайте партнера, тому що ви так хочете, або ви вважаєте це правильним. Ну, тут от дуже сильно треба за собою слідкувати, тому що от саме це внутрішня агресія може викликати бурю в парі. Да? Тобто слідкуйте за собою. Гарного дня!